А як в 21 столітті можна уявити, що тебе візьмуть і ув'язнять? В тебе позбавлені абсолютно всі твої права, твоє право почуватися людиною, гідною людиною, твоє право, Господи, хоча б один раз в день сходити в туалет.
Зігнали нас всіх, щоб просто покошмарить.
Я оце останній раз заходила в підвал, думаю, ну як люди могли тут стільки висидіти?
Із тих вавдирей поробилися рани страшенні, і кров там цабаніла.
Людина, як помирала, вони всі божеволіли. То, що нестача кисню було.
Ну, ось вмирає старий чоловік, ну, вмер, ну і царство йому небесне. Все, всі емоції.
Це явно містить ознаки як жорстокого поводження, так і катування. Вибачте, але в тюрмах на одну особу більше місця, ніж було в підвалі в Ягідному.
Понад рік ми шукали відповідального за воєнні злочини в Ягідному. Ми шукали російського офіцера з позивним «Кльон». І ми його знайшли.
Він?
Да, Грижа.
Да, це він. 100% він.
Ну це ж він.
Він, да, рижий.
А це теж він?
Так, це просто молодший.
Ну, оця фотографія, вона сама більш його.
Вийшло все-таки, да?
Десь надія з'явилася, що він зможе понести покарання.
Є, я знайшла Кльона.
Як?